Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Чому Дантес ігнорує позитива і чи правда, що Джері Хейл посварилася з Альоною Альоною? Усі відповіді дізналися на прем'єрі фільму «Відпустка наосліп». Ви воюєте? Як у вас вистачає часу і на прем'єри ходити, і в кіно зніматись, і ведучим бути?
Це підтримувати свою кукуху, просто відчувати себе потрібним.
Що на сьогодні ви відчуваєте до Даніеля Салема?
Давайте я вас познайомлю.
А як ваші стосунки склалися з Володимиром Дантесом?
Він мені не дуже охоче відповідає. Дантік, ей!
Ваш союз з Альоною Альоною розпався.
Якби ми могли з нею пересікатися, то тільки в лісі на грибах.
Ви віднедавна є холостяком.
Люди іноді втрачають цікавість один до одного.
Звертають увагу на вашу худобу.
Я повністю кайфую від своєї фігури.
Яку ініціативу ви проявляли?
<laughs> Я розумію, що це дуже велика провокація.
В чому, на вашу думку, основна місія і мета сьогодні цього фільму?
Ну, цей фільм закладає дуже багато сенсів, але один із цих сенсів, який мені сподобався, який мені відгукується, це факт того, що кожен військовий, який повертається додому, він хоче повертатися в обійми близьких. Він хоче бути любимим, хоче любити. І, на жаль, це не завжди так. Але я вірю, що кожен військовий знайде своє кохання. І я знаю особисто, я знаю 6 пар, які я бачив, що одружилися. Тобто для мене ця історія про кохання, кохання, яке дає військовому вірити в майбутнє.
Даніеля, я особисто бачила кадри, як ви воюєте. Втім, у коментарях дуже часто можуть писати про те, що як у вас вистачає часу і на прем'єри ходити, і в кіно зніматись, і ведучим бути. Як це все вдається вам поєднувати?
Слухайте, ну ти знаєш, як знімається кіно плюс-мінус, ти в цьому бізнесі. Це 8 днів. 8 днів з 365 днів. Я знявся і поїхав обратно. Що стосується ведучого на М1, це один день, я приїхав у 7 ранку і уїхав в 11 вечора. І ми зняли на декілька тижнів вперед. Я це роблю безкоштовно. Це підтримувати свою кукуху, менталку, якщо можна так сказати, просто відчувати себе потрібним, що я ще щось можу, що я, коли все закінчиться, що я можу повернутися до цієї справи.
Я знаю, що у вас були ресторани в Одесі, ви їх закрили. Чому?
Все дуже просто, я віддався військовій праці і все. А потім якось зрозумів, що єдине, чому я хочу повертатися, коли я приїжджаю на відпустку, це зйомки, які ще раз повертають мене повертають в дитячі мрії.
Але ж ресторани – це великий заробіток. Чи все-таки він був збитковий, що ви так легко від нього відмовилися?
Якщо є люди, які мене знають дуже давно і дуже багато часу, знають, що я не про заробіток.
Я про робити те, що на поклик серця, це як це говорить.
Лідо, ви на одному знімальному майданчику були з Даніелем Салемом і з усіма акторками, з якими ми спілкувалися, вони сказали, що на них діє він якимось дуже магічним чином, що вони починали з ним фліртувати, навіть якщо вони там заміжні чи є в стосунках. Вам більше того, роман з Даніелем приписували. Ви його то спростовували, то делікатно не відповідали. Сьогодні ви прийшли в таких знакових футболках, ви просто друзі, щоб вичерпати всі питання від журналістів. Зрештою, що на сьогодні ви відчуваєте до Даніеля Салема?
Ви знаєте, коли всі дівчата падають від нього штабелями і мріють прокидатися з ним у ліжку, прокидаюсь з ним у ліжку на світанку М1 зранку я. Тому я вже не падаю, я вже звикла. В нього є неймовірні чари, це правда, і встояти перед ними дуже складно. Але ну, між нами, ми просто друзі.
Ви просто друзі вже на сьогодні, чи ви і були протягом всього часу друзями?
Ми є друзі і будемо друзями.
А чому тоді так довго вам приписували в українському шоу-бізнесі?
Слухайте, бо мені здається, просто в українському шоу-бізнесі не було про що проговорити, тому можна було, да, приписати все, що завгодно, розумієте? Тому ми спокійно на це реагуємо. Це круто, що про це говорять. Why not? Всім приписують роман.
А як чоловік, він вас чіпляє?
Крутий, він крутий. Він не тільки крутий як чоловік, він крутий як батько, він крутий як співведучий, він крутий як партнер по знімальному майданчику, він крутий військовий.
А що тоді вам заважає будувати стосунки? Немає цієї закоханості, чи є, але щось все-таки стоїть?
А чому я маю будувати якісь стосунки? Я будую зараз суперкруту кар'єру, випускаю альбом і нарешті не хочу ніяких стосунків. Я хочу бути самою собою.
Коли буває красива жінка, красивий чоловік.
Що, познайомити? Давайте я вас познайомлю і ви...
Ні, мені здається...
Це, дивіться, що це за панацея? Красива жінка і що? Я була в стосунках, я переходила там, закінчувались одні стосунки, потім там я була якийсь певний час одна, починались нові стосунки. А зараз я не хочу стосунків, я жінка, я не маю бути якоюсь, я незручна сьогодні, я така, як є.
Олексію, Юлія, ваші стосунки розвивалися без камер. Ви доволі довго приховували свої стосунки і навіть одружилися таємно. І навіть дитина у вас народилася, і ви тільки з часом розказали, що вона народилася. Зрештою, чи плануєте ви, можливо, вже зараз якесь весілля, де буде багато фотографів, куди ви запросите пресу, можливо, ви плануєте білу сукню?
Та я думаю, що поки ми плануємо ростити дитину в любові і ростити її здоровою. І Я думаю, що нема.
Ти як відчуваєш? Хочеш ще одне весілля?
Та воно вже було. Ми вже там були.
Воно було. Ми дві розведенки, ви що? Ну, типа, у нас там було, там все було, да.
Ми вже там були, вже все вже було.
Чи плануєте ви повінчатися, якщо раптом не вінчалися?
Я не знаю, я трошки не розумію цього. Ну, я віруюча людина, але я не знаю. Ну,
На даний момент цьому немає сенсу.
в плані, що воно таке, мені треба пояснити. Я ще досі не розумію, що воно таке.
А малечу ви плануєте хрестити? Чи плануєте обирати хрещених батьків? Якщо так, хто це буде? Це будуть якісь медійні публічні люди?
У нас тут є друзі, вони всі тут уже тут ціла черга. Тобто, знаєте, коли, типа, треба обирати там, а зараз то просто у нас вже ми не знаємо, що робити, тому що розуміємо, що ну, буде їх, ну, по
Буде парочка пар.
5 чоловіків, по 5 дівчат.
Ну, не 5, ну що ти
Ну що, я хочу так, а що ні?
не перебільшуй. Парочка буде.
Окей.
Нам Олексій, коли розповідає про вас, він завжди розповідає з таким захватом і закоханістю про вас. Що ви можете сказати про Олексія? От який він для вас чоловік? Чим він вам допомагає зараз після народження дитини?
Та, в принципі, Олексій для мене зараз просто мої руки, моя підтримка, моя годувальниця, бо я годую Марію, а Олексій годує мене. Повністю допомагає у всіх моментах, коли потрібна якась підтримка. Навіть якщо, наприклад, я знаходжуся вдома і дитина плаче сильно, я не можу її заспокоїти, я знаю, що Олексій знаходиться поруч, працює на студії, по дзвінку зірвався, приїхав, допоміг, колисав, заспокоїлися, підтрималися, все добре.
Які нові страви я тобі ми придумали разом?
Ой, та багато, багато. Напевно, але одне найсмачніше, запам'ятайте, значить, берете банан, авокадо, оливкова олія, трішечки лимону або лайму і сіль. Дуже смачно, корисно і легко.
За словами Олексія, ви ніколи не сваритеся. Чи дійсно це так, чи на фоні чогось все-таки можуть виникнути якісь конфлікти?
А! На фоні чого?
Чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Та ні, в нас немає таких конфліктів, бо якщо люди нормально спілкуються між собою і відкрито один до одного просто приходять і кажуть, в мене ось так, ось так. Або, наприклад, я приходжу і кажу, я зараз відчуваю, що щось ти там якийсь сумний, а ти мені не кажеш. Розкажи мені, поділися зі мною. І це, напевно, найголовніше, на чому повинні триматися добрі стосунки, коли ти відкрито зі своєю половинкою розмовляєш і кажеш відверто, як воно є. Що ти відчуваєш, ділишся цим,
Молодець.
Да.
Олексію, ми пам'ятаємо, що ви дуже близько спілкувалися, спілкуєтесь, очевидно, ще з Надією Дорофєєвою. А як ваші стосунки склалися з Володимиром Дантесом? Чи розійшлись ваші шляхи? Чи ви зараз можете зустрітися на каву, можете запросити його додому, до родини, за родинний стіл, чи ні?
Ну, я настільки з ним, прям, щоб ми до цього, до їх розлучення, ми не були настільки там, щоб запрошувати один одного на каву, але, ну, в плані додому. Але я з ним переписуюсь, інколи кидаємо якісь пісні, які ми можемо, там, демки, які я йому пропоную. Ось, він мені не дуже охоче відповідає, але, ну, я не знаю.
Чому? З чим ви це пов'язуєте?
Я не знаю. Дантік, ей, останнє повідомлення, воно прочитане, але...
Яна, в мене зараз є одна пісня, яка постійно в мене на повторі. Це ваша пісня з Дмитром Монатіком.
Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав.
Хто був ініціатором цієї співпраці?
Бог. <laughs> Ініціатором цієї співпраці дійсно був Бог, і пісня називається «Вимолив». <laughs> Бачите, воно так все складається в картинку насправді, тому що я давня фанатка Іздрика. І я прийшла до Євгена Хмари в студію. І ми просто музикували. І я носила з собою збірку Іздрика, тому що я захоплююсь, я читаю його, часто перечитую для натхнення. І він починає грати, я відкриваю отак просто цей вірш і починаю наспівати. Оце просто ніби, як, знаєте, от воно крізь мене пройшло і вийшло. І коли я прослухала запис, я зрозуміла, що тут бракує Дмитра. І я надиктувала йому голосове повідомлення, кинула демку, він тут же погодився. Все, це відбулося дуже швидко. Я вважаю, що такі, як то кажуть на весіллях тамада, такі союзи відбуваються на небесах.
Зараз всі артисти дуже активно роблять собі концерти в палаці спорту. Чи плануєте ви зібрати палац спорту?
Я планую зібрати красивий, концептуальний концерт, де він буде, ми поки що просто не вирішили. Справа в тому, що я лише в цьому році, коли почала співпрацювати з Швецією, зрозуміла повністю, принаймні на зараз, повністю зрозуміти себе, ну, абсолютно неможливо. Але я ніби знайшла шлях, яким хочу рухатися, усвідомила його, і тому, я думаю, займе час пошук там платформи для проведення концерту і всього іншого. Але це буде дуже красиво.
А що це за шлях? Ким ви себе нарешті усвідомили?
Та, власне, собою я завжди писала отаку дещо містичну музику, яку завжди відкладала в стіл.
І мені здається, що настав час її звідти дістати.
Ваш союз з Альоною Альоною, можна сказати, так розпався. І теж багато чуток ходили про те, що ви щось там, можливо, не поділили, що ваша комунікація припинилась. Тобто вас майже ніде не видно на концертах, вас ніде разом не видно спільно на якихось публічних заходах.
Альона зараз більше часу, ну певний час, зараз вона вже в турі, але вона певний час приділяла увагу своєму здоров'ю, своєму там стану. І якби ми могли з нею пересікатися, то тільки в лісі на грибах. Але я теж вирушила в тур Європою, і в нас трошечки якби музично розійшлися шляхи, що нормально, тому що ми і до цього були сольними виконавицями. Ми обов'язково ще перетнемося, не додумайте собі.
Ірина, чи не відчуваєте ви в українському кіно зараз такий певний дефіцит кадрів, що як тільки з'являється на великих екранах якийсь новий український фільм, одні й ті ж самі актори грають ролі? От вам, як акторці, це не образливо?
Насправді це дуже оманлива думка, бо з'являються нові обличчя, дуже багато зараз в серіалах, фільмах з'являється нових акторів, і це дуже класно. І навпаки, круто, що зараз дозволяють новим акторам, новим обличчям просуватися в українському кіно.
Дуже часто, коли людина з'являється на екрані, на неї може палитися дуже багато хейту, при тому і за акторську гру, і навіть за зовнішні якісь параметри. Чи зіштовхувались ви з цим?
Насправді, в мене на моїй сторінці не так багато хейту, але після виходу «Смак свободи» мені здавалося, ну тут точно не буде в мене ніяких хейтерів, таке гарне кіно. Я досить гарно зіграла, я собі правда там подобаюсь. Але для мене це було справжнім ударом, коли я бачила, читала коментарі, що чому Кудашова, чому знову Кудашова, вона погана акторка. І мені реально було образливо. Важко з цим працювати, коли ти вкладаєш в себе, в своє навчання, в роботу над собою, бачити негативні коментарі.
Я бачила коментарі, що звертають увагу на вашу худобу дуже сильно. Чи це вас чіпляє?
Це взагалі ніяк не чіпляє, мені дуже приємно, тому що я повністю кайфую від своєї фігури, від своєї статури, мені подобається, як я виглядаю, тому от на це я максимально не звертаю уваги.
Ви в нещодавньому своєму інтерв'ю розповідали, що ви в стосунках з чоловіком, який на 10 років старше вас. При тому до недавніх пір ви дуже активно підігрівали чутки, дуже багато фотографій постили з Богданом Осадчуком в себе в інстаграмі. Як ваш чоловік на це реагував і чи не було ревнощів з його боку?
Абсолютно ні, вони дружать, вони в гарних стосунках, вони всі розуміють, що ми з Богданом багато працюємо. У нас постійно спільні проєкти, і ми не можемо не постити спільний контент, тому зовсім адекватно реагує, і вони навіть дружать.
Віталій, якщо спостерігати за вашим тіктоком, за вашим інстаграмом, може скластися враження, що ви любите дуже сильно зваблювати. Цей контент, він спеціально придуманий для підвищення інтересу до вашої музики, чи от чому так?
Я взагалі ніколи не думаю, коли знімаю, <laughs> якщо чесно. Я просто ставлю телефон і щось роблю під нього. І якось воно виходить зваблююче, напевно, я не знаю.
Дуже багато оголених вас і відео, і фото, інколи навіть без білизни ви знімаєте і ледве-ледве щось там прикриваєте. Чому так? От для чого ви це робите?
Бо я вдома ходжу голим. <laughs> Скажіть спасибо, що я взагалі одягаю хоч щось.
Ви віднедавна є холостяком. Чи побільшало жіночої уваги до вас? Чи кличуть дівчата на побачення? І яким чином вони це роблять?
Ніхто, ну як, я просто не відповідаю, мені дуже важко перейти в себе зазвичай після відносин. Бо ми, я вам розкажу, ми просто намагалися врятувати ці відносини, але все ж таки не вийшло. І я саме один, як, напевно, тиждень чи півтори.
Як ви намагалися рятувати ці стосунки?
Ну, це психолог і намагання, напевно, переконати один одного, що ми потрібні один одному. Але це не так. Отак виходить у стосунках.
А на чому, зрештою, остаточно ви не зійшлися?
Бо люди іноді втрачають цікавість один до одного. Таку, як колись, коли на початку.
Ну, у вашій парі більше втратив інтерес одне до одного. Ви до своєї коханої чи вона до вас?
Мені тут складно сказати, бо мені здається, це було таке обоюдне і рішення, і змога і теж і нас об'єднати знову. Але, напевно, в неї більше.
По вашим відчуттям, це остаточно, чи, можливо, ви знову через місяць можете зробити крок до своєї екс-коханої?
Ні, до екс-коханої точно ні, але когось нового я теж не знаю, бо мені дуже важко. Мені навіть важко одному спати вночі. Прям я засипаю, і мені прям дуже важко. Я до цього розумів, хоча б навіть коли ми роз'їхались, я розумів, що людина може до мене приїхати, а зараз дуже важко знаходитись в квартирі одному.
То чому точно ні? Можливо, були наостанок сказані якісь слова, які дуже образили, ранили? Чи була вже остання розмова, після якої ви зрозуміли, що це вже не та людина, яку ви покохали, наприклад?
Ну, це, напевно, дії. Я дуже люблю кохання. Я люблю обійми, я люблю контакт, і люблю... Я цим надихаюсь, я надихаюсь палкими, пристрасними відносинами, отакими. <laughs> Але їх немає. Може, прийдеться піти до Салема. <laughs>
По тизеру я так зрозуміла, що будете конкурувати з головною героїнею. Чи доводилося в реальному житті конкурувати з жінками?
О, на жаль, ні. <laughs> Тому що <laughs> зараз це буде, як сказати, дуже зверхньо звучати від мене, але я ніколи не конкурую з жінками, я знаю, хто мені подобається, і якщо в нього є якась партія, я туди не влажу.
Салема вважають таким секс-символом в українському шоу-бізнесі. Чи виникло між вами щось, враховуючи, що ви достатньо багато часу провели на знімальному майданчику?
Ні, не виникло, бо він не захотів.
А ви проявляли якусь ініціативу?
Ну, звісно, ви бачили Салема, він неймовірно гарний, він харизматичний, прекрасний, він ще й військовий. Він приїжджав на свою відпустку на 2 тижні і знімався у нас в кіно. Я безмежно йому вдячна за це. І тому, звісно, коли він заходив на майданчик, у мене було такий трошки тремір, що, по-перше, військовий, по-друге, неймовірно гарний чоловік. І було б брехнею сказати, що зовсім нічого не було. Звісно, я на нього дивилася, сподіваюсь, чоловік цього не побачить. Ми виріжемо <laughs> трошки. Розговорилася про Салема.
А яку ініціативу ви проявляли? Ну, тобто, можливо, писали йому, там, чи фліртували з ним, чи що це було?
Ні, це було причітки. Коли ми читалися, я там трошки намікала, але Салем все це обрубував зразу на корню. І було трошки смішно. Тому ні, на майданчику були тільки класні акторські стосунки, які довірительні, я б навіть так сказала, тому я дуже йому вдячна.
Як от впоратися з цими емоціями, коли на знімальному майданчику тобі дуже подобається чоловік, а ти приходиш додому і тебе там чекає твій чоловік?
Зараз це провокація, <laughs> я розумію, що це дуже велика провокація, бо в мене чоловік теж військовий, <laughs> і він може це побачити потім в інтернеті. Але я скажу одне, що у мене це дуже швидко я відсікаю. Мені дуже подобається, я заграю, але я розумію, що це робота. І потім я виходжу з майданчику і їду додому, я розумію, що я Олена Олар, я не Злата із відпустки наосліп, і їду додому собі до чоловіка, який чекає на мене або чекає десь <laughs> в іншому місці.
Тетяна, розповідайте, як вам вдалося вибороти головну роль?
Це, мабуть, перша роль, яку мені не довелося виборювати. Мені просто подзвонили і сказали: "Таня, ми написали для вас сценарій, ми хочемо, щоб ви там зіграли". І я така: Це якийсь розвод? Ну, типу, в смислі, таке хіба буває у нас, як мінімум. Так, ми дійсно написали під вас сценарій. І я така: окей, а можна почитати? Бо, знаєте, як правило, за такою солодким якимсь медом буває якась підковика. Але я читаю, і там немає ніякої підковики, це прекрасний сценарій, прекрасна, цікава і добра історія.
А як так сталося? Якісь знайомі були режисери, чи як так сталося, що саме під вас писали цю роль?
Я не знаю, запитайте про це у продюсерів. Ми до цього не працювали разом ніколи, ні з Андрієм Ногіним, ні з режисеркою ми не знайомі, і навіть з оператором, який знімав цю історію. Ми з ним знайомі вже 20 років, мабуть, але це перша наша картина спільна.
Як давно ви взагалі в шлюбі зі своїм чоловіком? Тому що я гортала сьогодні ваш інстаграм, там майже мало фотографій, я не знайшла, не побачила такого, знаєш, афішування стосунків.
Афішування нема, тому що це моє приватне життя. Я його дуже-дуже рідко показую, але дуже ним пишаюся. Ми вже майже разом 10 років. Він теж публічна особистість, він режисер, і актор і так далі. Але це наше таке спільне. Ми інколи собі дозволяємо якісь речі, коли це, наприклад, там я хочу його як в чомусь привітати або підтримати публічно. Але насправді наша сім'я, наші стосунки, вони тільки для нас. І нехай воно так буде.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!